Франка не вчився. У нас в університетові.
Пан каже «в університетові» замість звичного нам «в університеті». Цьому чоловікові вдалося зберегти питому форму місцевого відмінка. Колись така паралельна форма в давальному та місцевому була значно поширеніша, ніж зараз. Українці навіть надавали перевагу саме тій формі, яку використав цей пан. Але у 33-му році під маскою спрощення та узагальнення вживання цієї форми було обмежено. І нас змусили надати перевагу тій формі, яка відповідала аналогічному російському закінченню. Чомусь у давальному відмінку нам рекомендували вживати саме форму на -ую. Тобто, наприклад, сину, а ось синові це вже було заскладно для нашого мовлення. Подібне відбувалось і в місцевому відмінку. Цензурою було рекомендовано використовувати лише одну форму, наприклад, у серці, бо у серцеві форма вже була небажана і навіть націоналістична. Ось вам банальний приклад, як стирали бар'єр між російською та українською. Начебто, щоб знищити коріння українського націоналізму на мовному фронті. І це лише одна однісінька заборона серед безлічі інших. Але в наших силах повертати, поширювати ці форми, як робить цей чудовий пан. А якій із варіантних форм надаєте перевагу ви? Пишіть у коментарі.